За два останніх роки владарювання Партії регіонів в житлово-комунальному господарстві проведені неймовірні реформи, як і проведені реформи в цілій країні. Першу реформу Партія регіонів провела тоді, коли вони дозволили відбирати за житлово-комунальні борги особисте майно громадян. І цю реформу можна бачити кожен день на телевізорі, коли до малоімущих, незабезпечених і бідних людей в хату приходять судові виконавці і виносять телевізори двадцятирічної давнини. Другу реформу Партія регіонів провела, коли вона дозволила стягувати пеню за житлово-комунальні послуги. Дам коротку статистику. За останній рік квартплата і інші послуги житлово-комунального господарства зросли на п'ятдесят відсотків. Одне домогосподарство, тобто власник особового рахунку, в середньому сплачує вісімсот гривень на місяць житлово-комунальних послуг. Державний комітет статистики говорить про те, що третині українців треба віддати половину свого доходу на те, щоб заплатити за житлово-комунальні послуги. І це при тому, при всьому, що ця влада і Партія регіонів заборгували українцям, за даними статистики, близько одного мільярда гривень заборгованості по заробітній платні. Даний проект закону передбачає введення мораторію на нарахування пені за житлово-комунальні послуги до того моменту, доки президент Янукович і Партія регіонів не почнуть повертати борги українцям по соціальним виплатам, по допомозі і по заробітній платі, яка складає мільярди гривень. Далі, те, що стосується заборгованості, уже сформованої на дві тисячі одинадцятий рік, даний закон пропонує, щоб ті кошти, які нарахували у вигляді пені, були списані для громадян України, а те, що вже заплачено у вигляді пені, зараховувалось в квартирну платню і в платню за житлово-комунальні послуги майбутніх періодів. Держава не має права стягувати з бідних українців мільярди для приватних енергетичних компаній, які вони контролюють. Дякую за увагу.